В іконній лавці продають чарки. Треш. Vlad, нарешті я дочекався від вас коментаря. Хоч це сколихнуло і відео почало набирати перегляди. Насправді, ви ж давно за нами слідкуєте. У нас два інтернет-магазини. Один магазин «Ексклюзив» з ексклюзивними е, варіантами товарів, а другий «Іконна лавка». І от саме оці чарки, про які ви говорите, продаються в магазині «Ексклюзив». Переходьте туди, там реально великий вибір ексклюзивних робіт, ручної роботи з дорогоцінними матеріалами. Це класні варіанти, на будь-яке свято можна підібрати. Е, Сайти наші в шапці профілю, будемо раді допомогти з підбором, якщо це потрібно, але на сайті ми все фотографуємо, описуємо максимально, щоб було зрозуміло е, для вас, щоб ви це обрали. Чекаємо на ваші замовлення. Дякую вам за коментар.